За двадцять вісім. Колеги, рішення прийнято і підтримано одноголосно всіма присутніми депутатами і депутатками.
Кропивницька міська рада підтримала президента України Володимира Зеленського в питаннях зовнішньої політики. На позачергове засідання для розгляду цього питання зібралися двадцять п'ятого лютого. Звертаючись до колег, секретар міської ради наголосив, що це звернення є продовженням героїчної боротьби українців за своє майбутнє, за свою країну. Це спосіб показати всьому світу та ворогові, що українці єдині. Далі головуючий озвучив сам текст звернення.
Прагнучи вийти із тотальної ізоляції, послабити санкції, міжнародний тиск, Росія намагається дискредитувати керівництво держави. Заявляємо про підтримку Президента України Володимира Зеленського. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без України. Наша держава була, є і буде вільною. Ми переможемо, бо ми боремося за правду, за життя, за майбутнє наших дітей.
Також депутати виказали вдячність усім міжнародним партнерам, котрі послідовно підтримують і допомагають Україні. Та закликали самих українців і надалі зміцнювати як фронт, так і тил, адже лише в єдності сила українського народу. На цьому наголошують і військовослужбовці, зокрема і депутат міської ради Віталій В'язовцев.
На сьогоднішній день йдуть дуже важкі переговори президента з нашими союзниками, нашими опонентами. Тому підтримка – це є головне, що потрібно від депутатського корпусу для розуміння президентом своєї відповідальності в правильності винесення рішень. У військових є одна позиція – виконувати наказ і громити ворога. Інших завдань ще не поступало.
Ніхто не може вирішувати за Україну її долю. А щоби цього не сталося, не варто піддаватися на маніпуляції ворога і сіяти розбрат всередині країни, чи навіть опускати руки, наголошують у міськраді.
Якщо ми встояли у війні найскладніші часи, зараз, вибачте, капітулювати просто за того, що так хтось за нас вирішив, це неправильно. Тому єдність, єдність і ще раз єдність, починаючи від найменшого села і закінчуючи вищими органами державної влади і посадовими особами.
Звернення щодо підтримки гаранта в питаннях зовнішньої політики направлять в Офіс президента.
Сивочолі ветерани проти перспективної молоді. Міський шаховий турнір у Кропивницькому зібрав двадцять вісім шахістів. За перемогу змагаються в клубі «Гамбіт».
Марк виграв уже три із п'яти шахових партій. Хлопцеві лише одинадцять, але в майстерності старшим суперникам не поступається. Закінчити турнір у трійці призерів собі за ціль не ставив, прагне набратися досвіду перед іншими змаганнями. На цьому чемпіонаті, каже шахіст, притримується власної перевіреної тактики.
Бо я прораховую ходи, якщо їх його треба прораховувати, я можу прорахувати на десять, на десять ходів, не трогаючи фігури. Але бувають іноді збої маленькі, я забуваю, що ту фігуру я віддав, а потім виходить таке, що опа, головне участь. Деякі діти не можуть взяти участь, тому що вони бояться, що там ми займ... останнє місце займемо.
Юнак бере приватні уроки гри в шахи. Вже встиг пограти на всеукраїнських турнірах, увійшовши в десятку провідних шахістів. Не виключає, що стане тренером, коли подорослішає.
Я в дитинстві дуже грав, любив шахи. Дідусь мене в чотири роки навчив, як ходить фігури. В сім я вже почав обігрувати дідуся. Зараз іноді з тата можу <laughs> обіграти.
Турнір проходить під егідою обласної федерації шахів. Організував змагання її президент Ігор Волков.
Я думаю, що це дуже показово, що шахісти в лютому двадцять п'ятого року, по закінченню третього року війни, змагаються і демонструють тим самим свою незламність і єдність.
У молоді роки очільник федерації й сам не пас задніх у шаховому спорті. Був гравцем юнацької збірної України з шахів, досяг рівня кандидата в майстри спорту. Тому для юних шахістів він приклад справжнього професіонала. Ігор Волков вірить, що чимало вихованців клубу «Гамбіт» зможуть повторити його шлях. Головне для цього – горіти шахами та постійно вдосконалювати свій клас.
Треба, звісно, і тренуватися, і вивчати шахову літературу, але обов'язково мати таку практику, яку вони мають сьогодні, тому що її замінити немає чим. Адже, як казали великі шахісти, що шахи – це сплав культури, мистецтва і науки. Зрозуміло, що можна грати з комп'ютером, з віртуальним шахістом на відстані онлайн, але ніщо не замінить живого спілкування і живої гри за шаховою дошкою.
Ігор Волков також додав, шахи мають багаторічні традиції. Відтак шаховий спорт не втрачає позицій серед інших видів спорту та знаходить нових прихильників. Прищепити любов до шахів у молоді сьогодні активно допомагає й держава.
Шаховий вид спорту, шахи, долучено до проєкту «Пліч-опліч» як сьомим видом спорту. І тепер змагання між командами шкіл будуть проведені на рівні всієї України і на рівні Кіровоградської області, зокрема. Десь на травень-червень ми очікуємо цікавий командний фінал кращих шкільних команд області, який буде представляти чотири команди з різних чотирьох районів Кіровоградської області, а також команди міста Кропивницького і міста Олександрії.
Наймолодшому учаснику змагань десять, найстаршому шахістові вісімдесят чотири роки. Турнір об'єднав різні покоління гравців, і в цьому його родзинка, переконаний пан Володимир. Пенсіонер приємно вражений високим рівнем молоді. Грати проти них непросто, говорить ветеран.
Рівень у них кращий, ніж у стариків. Ну, вони учаться по книгах, учаться по нових технологіях, а ми так просто для свого удовольствия. двадцять років, як я вже займаюся шахами.
За регламентом турніру один з одним шахісти грають по дев'ять партій. Кожна триває не більше сорока п'яти хвилин. За перемогу шахістам нараховують по одному очку. Хто набере найбільше балів, вийде у фінал змагань.
Це розвиває мислення, яке без підсказки. Якщо підказують шахісту, йому за... присуджується поразка. Тому приймає рішення він сам.
Шаховий турнір тривав три дні. Переможців нагородили грамотами, медалями і пам'ятними сувенірами. Найкращі шахісти Кропивницького незабаром представлять місто на обласних змаганнях. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Перегони напідпитку та ще й під час комендантської години. У Кропивницькому водій втікав від патрульних, а в результаті отримав одразу два адмінпротоколи. Інцидент стався близько першої години ночі. Інспектори виявили автомобіль «Шкода», керманич якого порушив правила дорожнього руху та часові обмеження для пересування. Вимогу поліцейських про зупинку проігнорував і лише пришвидшився. Однак на вулиці Січовій кропивничанин заїхав у тупик та зупинився.
Скажіть, будь ласка, алкогольні напої вживали?
Під час спілкування з водієм інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, та й сам керманич не заперечував, що вживав того дня оковиту. Від проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння чоловік відмовився, та це не могло врятувати його від відповідальності. За скоєне правопорушення патрульні склали на водія адміністративні матеріали за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП, тобто керування транспортним засобом у стані сп'яніння, за частиною першої статті сто двадцять два прим. два КУпАП, тобто невиконання водіями вимоги про зупинку, та відсторонили його від керування транспортним засобом.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб. У тридцять одній громаді Кіровоградщини створили сімдесят шість місць для тимчасового проживання переселенців, які розраховані на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири людини. Станом на лютий цього року вільними залишаються п'ятсот ліжкомісць.
Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Нагадали, що загалом в області осіли вісімдесят дві тисячі В П О. Зокрема, сімдесят п'ять тисяч перемістилися після повномасштабного вторгнення. Наразі переселенці отримують допомогу на державному та регіональному рівнях. Зокрема, щомісячна фінансова підтримка на дорослого становить дві тисячі гривень та три тисячі на дитину та особу з інвалідністю. Також із липня двадцять третього року на Кіровоградщині реалізується обласна програма підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. У владі кажуть, що аналогічні затвердили і в громадах.
Основними напрямки цієї програми – сприяти зайнятості внутрішньо переміщених осіб, це питання забезпечення житлом, забезпечення державної підтримки шляхом виплати соціальних допомог, надання медичної допомоги, надання адміністративних послуг, освітніх послуг, психологічної допомоги, акцентувати питання на соціальній згуртованості, на культурній інтеграції та адаптації цих осіб, а також налагодження співпраці з міжнародними організаціями.